Розгляньмо тепер розділові знаки в складнопідрядному і складносурядному реченнях. Перше, що слід запам'ятати, підрядна частина відділяється від головної комою або виділяється всередині неї комами. Інші розділові знаки в складнопідрядному реченні хоч і можливі, проте програмою ЗНО не передбачені. Це вже авторська пунктуація. Отже, ще раз, якщо речення складнопідрядне, на межі головної та підрядної мають стояти коми. Наприклад, знаю, кома, що не варто перейматися. Якщо буду надто перейматися, кома, результат може погіршитися. Результат, кома, над досягненням якого я наполегливо працював, кома, не забарився. У складносурядному ж реченні на межі його частин можуть стояти кома, тире, крапка з комою і розділових знаків взагалі може не бути. Головний розділовий знак у складносурядних реченнях кома ставиться в переважній більшості випадків, як, наприклад, у реченні «Прийшла весна і сонце яскраво світить». Не ставитимемо коми в кількох випадках. Перший. Якщо в реченні є спільний другорядний член, найчастіше це обставина, спільне вставне слово, спільні частки, лише, тільки, навіть або спільне речення. Наприклад, у реченні «Нарешті прийшла весна і сонце яскраво світить» коми не буде. Нарешті тут спільна обставина. Нарешті прийшла весна і нарешті сонце яскраво світить. У реченні «Мабуть, прийшла весна і сонце яскраво світить» є спільне вставне слово «мабуть». Мабуть, весна прийшла і, мабуть, світить сонце, тому між його частинами коми теж не ставитимемо. Речення «Навіть весна не прийшла і сонце яскраво не світить» будемо писати теж без коми, бо маємо спільну частку навіть. Друге. Між частинами, з'єднаними сурядним зв'язком у реченні «Коли прийшла весна, засвітило яскраво сонце і заспівали весело пташки», не ставимо кому, бо вони мають спільну підрядну частину. Сонце засвітило, коли прийшла весна, і пташки заспівали, теж коли прийшла весна. Будьте, будь ласка, уважні, ці правила про відсутність коми в складносурядному реченні стосуються лише тих випадків, коли його частини з'єднує одиничний сполучник. Якщо сполучник повторюється кілька разів, кому слід ставити. Наприклад, сьогодні світить сонце, і співають пташки, і струмки весело жебонять на дворі.
Кому також не слід ставити перед одиничними сполучниками, якщо складне речення окличне, питальне чи спонукальне. Наприклад, таке розкішне над нами небо і такі ми до безмежності молоді. Інший приклад. Хто може випити Дніпро і хто Карпатські гори зрушить? І третій приклад. Хай наше слово не вмирає, і наша правда хай живе. Не варто ставити кому, і якщо обидві частини складносурядного речення називні або безособові. Наприклад, весна і радість, холодно і голодно. Тире в складносурядному реченні ставиться, якщо друга його частина виражає наслідок, висновок, раптовість, різке протиставлення чи швидку зміну подій. Наприклад, пройшов дощ і Київ зазеленів. Чужих два слова в пісні буде, і пісня вся тобі чужа. Дмухнув вітер, і сліду не стало. Між ускладненими або далекими за змістом частинами складносурядного речення може ставитися крапка з комою. Наприклад, встала й весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, крапка з комою. І на полі жайворонок соловейко в гаї землю, убрану весною, вранці зустрічає. Проаналізуймо це речення. У ньому є два смислових блоки, кожен із яких має багато своїх розділових знаків. Перший розповідає про весну, а другий про жайворонка і соловейка. Між ними й слід ставити крапку з комою. Запам'ятайте також, якщо в складному реченні збігаються підряд два сполучники, то кома між ними ставиться тільки тоді, коли частину, яка починається другим сполучником, можна опустити без шкоди для будови всього речення. Якщо ж її опустити не можна, кому між двома сполучниками ставити не треба. Порівняймо речення. Хлопець міркував, що якщо повернути праворуч, ліс скоро скінчиться. І друге речення. Хлопець міркував, що якщо повернути праворуч, то ліс скоро скінчиться. У першому реченні ми поставили кому між сполучниками «що» і «якщо», оскільки можна без шкоди для речення опустити його першу частину. Якщо повернути праворуч, вийде хлопець міркував, що ліс скоро скінчиться. У другому реченні така процедура неможлива, інакше в мене лишиться речення «хлопець міркував, що то ліс скоро скінчиться». Отже, кому між сполучниками «що» і «якщо» в цьому випадку ставити не треба.
Розгляньмо приклади виконання завдань З Н О на вивчену тему. Перше завдання. Установіть відповідність між фрагментом складнопідрядного речення та видом його підрядної частини. Проаналізуємо варіанти відповіді в нашому завданні. Перше, що можна легко знайти, це обставинні наслідку та допусту. Нагадаю, обставинне наслідку має один єдиний сполучник «так що». У нас це варіант один, фрагмент «утомилася так що». Пам'ятаю також, обставинні допустові речення обов'язково матимуть сполучники хоч, хоча, дарма, що, незважаючи на те, що. У нас фрагмент «засміялася хоч». Щодо інших видів речення, то знаю, що слід орієнтуватися на питання. Фрагмент головної частини в мене є, є засіб зв'язку, можу дописати пропущені частини і поставити питання від головної до підрядної. У другому варіанті придумаю речення «Зустрілися, щоб вони виконали всі наші вказівки». Ставлю питання. Зустрілися для чого, з якою метою? Щоб вони виконали всі наші вказівки. Знаю, що на таке питання відповідає підрядне обставинне мети. В останньому варіанті складу, наприклад, таке речення і поставлю в ньому питання. Затрималася чому? Тому що він не прийшов вчасно. Це підрядне обставинне причини. Ще одне завдання. Доберіть приклад до кожного випадку вживання розділового знака. Проаналізуймо варіанти відповіді. Найлегше знайти тире. Пригадую, що в складносурядному реченні його ставлять, коли частини виражають причину, наслідок або раптову різку зміну подій. Цій умові в мене відповідає варіант Д. Минулася буря і сонце засяло. Пам'ятаю також, крапку з комою слід ставити в реченні, частини якого ускладнені й віддалені за змістом. У мене це варіант Б. Річка, розмиваючи береги, змітаючи все на своєму шляху, стрімко мчала вперед, і ліс стояв зелений, незрушний у своєму спокої. У першій частині цього речення йдеться про річку, а в другій про ліс, і кожна з частин має свої розділові знаки. У варіанті В речення «Рота пробивалась крізь вогонь, і де була найбільша небезпека, там бачили командира» є збіг сполучників і, Д. Пам'ятаю, що кома між ними ставиться тільки тоді, коли частину, яка починається другим сполучником, можна опустити без шкоди для будови всього речення.
У моєму випадку підрядну частину, де була найбільша небезпека, пропустити можна. Маю. Рота пробивалась крізь вогонь, і там бачили командира. Отже, розділові знаки в цьому реченні мають стояти так. Рота пробивалась крізь вогонь, кома, і, кома, де була найбільша небезпека, кома, там бачили командира. Таким чином, у цьому реченні три коми. У мене лишилися варіанти А і Г. У реченні «Чого світання так ясниться в небі і ген сріблиться пісенька дзвінка» кому перед сполучником «і» в складносурядному реченні ставити не буду, оскільки речення питальне. Отже, кома є у варіанті Г між частинами складносурядного речення «Море невинно голубіє над стінами скель, кома, і сонце світить ласкаво». Поки в мене все, хай щастить, до зустрічі!